Вітаю вас у щотижневому випуску новин для українців в Німеччині та Європі, де я, Міла Артюшенко, розповідаю про головні події, що впливають на життя українців за кордоном. Сьогодні у випуску: скандал навколо проросійських зв'язків окремих депутатів у партії майбутнього канцлера Фрідріха Мерца. Німецького депутата від AfD позбавили недоторканості через пост про українського посла. Як людям по українським міркам пенсійного віку залишитись у Німеччині? Один із варіантів – перекваліфікація у бухгалтерію. Німеччина підбила підсумки міграційної політики по українцям та іншим біженцям за останні чотири роки. Нарешті чоловіки за кордоном зможуть замовити паспорт без військових документів. Як змінилось ставлення до українських біженців у Польщі, Словаччині, Чехії та в самій Україні? І наостанок Трамп намагається завершити війну в Україні, але втягує світ у небачену торгівельну війну. Поставте лайк цьому відео та напишіть коментар від семи слів для просування новин на YouTube. Я блогер, і для мене важливо бачити реакцію на контент, ваші обговорення та побажання. Нових глядачів прошу підписатись на канал. За інформаційну підтримку дякую телеграм-каналам «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». У Німеччині набирає обертів скандал навколо можливого впливу Росії на партію Це Де У на чолі з майбутнім канцлером Фрідріхом Мерцом. Співголова фракції «Зелених» Брітта Хассельман вимагає очистити партію від політиків, які грають на руку Москві. Мова йде про прем'єр-міністра Саксонії Міхаеля Кречмера. Той неодноразово натякав на можливе пом'якшення санкцій проти Ер Еф, що й викликало хвилю обурення. У той час, як Путін продовжує бомбити Україну, прем'єр-міністр Кречмер знову підлещується до військового злочинця, заявила Хассельман в інтерв'ю агентству Де Пе А. Кречмер не лише очолює уряд Саксонії, а й обіймає посаду заступника голови Це Де У. І нещодавно він публічно розкритикував власну країну та інші європейські держави за відмову від пом'якшення санкцій, запроваджених проти Росії. Це повністю застаріло і абсолютно не відповідає тому, що зараз роблять американці. Якщо стає ясно, що санкції завдають більше шкоди нам самим, ніж противнику, то варто задуматися, чи справді все зроблено правильно, сказав Кречмер. А чи погоджуєтесь ви із думкою політика? Напишіть в коментарях. І зазначу, чому я взагалі розповідаю про це. Важливо розуміти, коли впливові політики починають просувати проросійські наративи, це може призвести до зменшення підтримки України та навіть перегляду програм допомоги біженцям. Крім прем'єр-міністра Саксонії, до друзів російського диктатора Хассельман віднесла також депутата Бундестагу, який бере участь у коаліційних переговорах, Томаса Барайса.
а також заступника голови фракції Це Де У у Північному Рейні-Вестфалії Яна Хайніша. Співголова фракції «Зелених» закликала Мерца чітко висловити свою позицію, щоб не залишати простору для проросійської пропаганди у політиці Німеччини. Для німецької політики дві скандальні новини забагато, але сьогодні буде ще одна. Європарламент позбавив депутатської недоторканості члена партії А Ф Д Петра Бистрона. Причиною стала публікація Бистроном у дві тисячі двадцять другому році фотомонтажу, на якому зображені Ангела Меркель та Олаф Шольц із піднятими руками, що нагадують нацистське вітання. Пост супроводжувався підписом «Німецькі політики махають на прощання» і був опублікований після звільнення українського посла Андрія Мельника. Оскільки використання нацистської символіки, включаючи гітлерівське вітання, відповідно до параграфу вісімдесят шість а Кримінального кодексу Ф Р Н заборонене, головний прокурор Мюнхена ініціював розслідування проти Петра Бистрона. У серпні двадцять четвертого року Міністерство юстиції Німеччини направило запит на позбавлення його депутатської недоторканості. Крім того, Бистрон фігурує в окремому розслідуванні за підозрою в отриманні коштів від проросійського порталу Voice of Europe. ЗМІ повідомляють, що він міг отримати сотні тисяч євро за просування проросійської риторики. Далі буде відповідь на одне з найпопулярніших питань, як людям по українським міркам пенсійного віку залишитись у Німеччині. Розглянемо один із варіантів, але спочатку хочу нагадати про лайки та коментарі під відео. А ще я б дуже хотіла на свій день народження, а мені виповнюється сорок років двадцять сьомого травня, побачити п'ятдесят тисяч глядачів на каналі. Тому підписуйтесь, буду рада кожному. Отож, після сорока, а тим паче шістдесяти років, знайти роботу в Німеччині непросто. Я часто бачу такі коментарі і, на жаль, мушу визнати, що це правда. Особливо важко тим, хто має професію, у якій складно реалізуватися в новій країні. Йдеться про юристів, банківських працівників, держслужбовців, вчителів або навіть лікарів, які не хочуть витрачати роки на підтвердження кваліфікації в Німеччині. Але вихід є – перекваліфікація у сферу бухгалтерії та кадрового обліку, адже ці спеціалісти завжди затребувані. Я вже не раз розповідала про Online Akademie für Buchhaltung und Personal. Саме після цієї академії сотні українців успішно знайшли роботу у німецьких компаніях. Тут немає вікових обмежень, тому навіть у шістдесят ви можете навчатись. Але перш ніж прийняти таке рішення, раджу зареєструватися на безкоштовний прямий ефір за посиланням під відео, який відбудеться десятого квітня. На трансляції ви дізнаєтесь про онлайн-навчання в академії та фінансування, Програму Lohnbuchhaltung mit DATEV und S A P, а це саме та кваліфікація, яку шукають німецькі роботодавці, а також зможете поставити свої запитання. Учасників ефіру чекають бонуси, а ті, хто зареєструється, зможуть подивитися у записі два попередні ефіри з корисною інформацією. Варто додати, що двадцять восьмого квітня в Академії починається курс «Успішний старт у німецькому офісі», а п'ятого травня – бухгалтерія по зарплаті з DATEV і S A P, після якого ви точно не залишитесь без роботи. Навчання проходить онлайн, достатньо рівня німецької А два. Ваш попередній досвід і диплом не мають значення. Фінансування можливе як за власний кошт у розстрочку від ста п'ятдесяти дев'яти євро на місяць, так і за рахунок Jobcenter або Agentur für Arbeit. Отож, реєструйтесь на ефір десятого квітня в рамках Дня відкритих дверей, щоб зрозуміти, чи підходить вам бухгалтерія. Посилання під відео. Міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер представила звіт підсумки міграційної політики уряду дві тисячі двадцять першого — двадцять п'ятого років. Зрозуміло, що в ньому знайшлось місце і для українських біженців. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році видано сто сімдесят дві тисячі робочих дозволів на проживання. У порівнянні з двадцять першим роком приріст на сімдесят сім відсотків. Кількість студентських віз також зросла на сорок три відсотки. Все це говорить про успішну інтеграцію біженців у навчання та працевлаштування. Проте кількість депортацій також збільшилась до двадцяти тисяч у двадцять четвертому році. Конкретно поговоримо про українських біженців. За три роки війни один мільйон сімсот тисяч українців отримали захист у Німеччині. Серед них шістдесят відсотків жінок та тридцять відсотків дітей. Загалом зараз в країні зареєстровано один мільйон двісті п'ятдесят тисяч українців. На відміну від деяких інших категорій мігрантів, питання збереження захисту для українців залишається пріоритетним для більшості політичних сил. Проте соціальні виплати можуть переглянути. Це активно обговорюють політики останні півроку. Крім українців, найбільше шукачів притулку походять із Сирії, Афганістану та Туреччини. Їхня кількість у двадцять третьому році досягла трьохсот двадцяти п'яти тисяч, а у двадцять четвертому році було двісті тринадцять тисяч заявників. Зменшення частково пов'язано з тим, що уряд посилив прикордонний контроль та видачу гуманітарних віз. Водночас для сирійців та афганців, які мають родичів у Німеччині, залишається можливість возз'єднання сім'ї. Варто нагадати, що з жовтня двадцять третього року Німеччина почала перевіряти кордони з Польщею, Чехією та Швейцарією. А з вересня двадцять четвертого року всі кордони країни. У результаті виявлено вісімдесят шість тисяч спроб незаконного перетину кордону, затримано дві тисячі перевізників нелегалів та п'ятдесят тисяч осіб повернуто назад. Наголошую, що для українців з біометричним паспортом або дозволом на проживання згідно параграфу двадцять чотири ці обмеження не є проблемою.
За останні роки також збільшилась і кількість депортацій. У двадцять другому році було депортовано тринадцять тисяч людей, наступного року шістнадцять тисяч, а у двадцять четвертому році вже двадцять тисяч. Наразі уряд планує створити депортаційні центри у Гамбурзі та Бранденбурзі, посилити контроль за виїздом осіб без права на проживання та обмежити соціальні виплати для людей, які відмовляються добровільно покинути країну. Ці правила не стосуються українців, але влада, звісно, може переглянути питання депортації у майбутньому. У той самий час уряд Німеччини інвестує у мовні курси, навчальні програми та підтримку працевлаштування. Число учасників інтеграційних курсів за останні чотири роки зросло на двісті п'ятдесят відсотків. Тут уряду Німеччини треба подякувати, звісно, українцям. У двадцять четвертому році мовні курси відвідало шістсот тридцять шість тисяч людей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто і досі навчається на інтеграційних курсах або проходить професійне навчання. Далі перейдемо до українських та світових новин, важливих для біженців. Український уряд спростив порядок оформлення паспортів для чоловіків, які перебувають за кордоном. Тепер не потрібно фізично пред'являти військово-обліковий документ, а перевірку статусу обліку здійснюють автоматично в реєстрі. Якщо ж даних немає, їх внесуть, а документ сформують в електронному вигляді без обов'язкової медкомісії. У результаті чоловіки зможуть отримати оформлений паспорт у стандартні терміни. Працівники підрозділів Д П «Документ» за кордоном вже працюють за новим порядком. Знайшла цікаву статтю, яка описує ставлення поляків, словаків, чехів і українців, які залишились вдома, до українських біженців. Почнемо з України. Ставлення до українців за кордоном неоднозначне. Жінки з дітьми здебільшого отримують підтримку, а ось чоловіки призовного віку часто сприймаються негативно, особливо якщо вони покинули країну нелегально. Прошу і вас поділитись своїми думками в коментарях. У Польщі загальне ставлення до українських біженців залишається позитивним, однак тридцять чотири відсотки поляків зізнаються, що їхня думка погіршилася. Причиною цього називають зухвалу поведінку окремих біженців, зокрема вимоги виплат та недостатню вдячність. Свою роль відіграє й політична риторика. Тема біженців активно використовується кандидатами в передвиборчих кампаніях. Водночас експерти наголошують, українці дають польській економіці більше, ніж отримують у вигляді соціальної допомоги. Словаччина. До війни країна мала найбільшу кількість українців з посвідкою на проживання серед країн Є С. Після початку війни потік біженців зріс і ставлення словаків було спочатку дуже позитивним. Однак з часом, через російську пропаганду та економічні побоювання, підтримка зменшилась. У двадцять третьому році більшість словаків все ще підтримували українців, але п'ятдесят сім відсотків вважали, що великий приплив біженців послаблює економіку. Проте насправді біженці добре заповнюють нестачу робочої сили.
Чехія. На початку двадцять п'ятого року підтримка чехів становила п'ятдесят чотири відсотки. Але громадяни вважають, що потік біженців потрібно поступово обмежити. Хоча загалом Чехія успішно інтегрує біженців без економічних втрат. Підтримка українців залишається стабільною, однак є побоювання щодо мовного бар'єру та культурних відмінностей. На завершення хочу поділитись своєю думкою щодо ставлення до українців у Німеччині, а ви, будь ласка, підтвердіть або спростуйте її в коментарях. Якщо на початку війни в Німеччині переважало щире співчуття до українських біженців, то сьогодні це питання дедалі більше набуває прагматичного економічного характеру. Як гадаєте, це справді так? І наостанок треба згадати Дональда Трампа. Президент С Ш А запроваджує мита на майже всі імпортні товари. Світові ринки панікують, експерти прогнозують інфляцію і рецесію. Трамп оголосив про безпрецедентні імпортні тарифи – десять відсотків на всі закордонні товари, двадцять відсотків спеціально для товарів з Є С, двадцять чотири відсотки з Японії, п'ятдесят чотири відсотки нові тридцять чотири разом із запровадженими раніше двадцятьма відсотками з Китаю, сорок шість відсотків з В'єтнаму і так далі. До України застосоване базове мито у десять відсотків. А для товарів із Росії та Білорусі нові мита не запроваджені. Білий дім наголошує, що ці країни вже зіткнулися з санкціями, які перешкоджають будь-якій значущій торгівлі. Нові тарифи почнуть діяти вже завтра, а додаткові обмеження з дев'ятого квітня. Після заяви Трампа фондові ринки впали, а країни-експортери пригрозили відповіддю. Але президент С Ш А заявив, що це день визволення американської промисловості та воскресіння економіки. Його мета – зменшити торговий дефіцит С Ш А, стимулювати внутрішнє виробництво та змусити іноземні компанії переносити заводи в Америку. Ми десятиліттями стояли осторонь, поки інші багатіли. Тепер наш час, заявив Трамп. Натомість критики кажуть, що це кінець післявоєнної міжнародної торгової системи, яку самі С Ш А й створили. Навіть Канада та Мексика, сусіди С Ш А, не отримали пом'якшення нових правил. Аналітики попереджають про інфляцію, зростання цін, збої в глобальних ланцюгах постачання, загрозу рецесії. Бізнес, біржі, опозиція та навіть частина республіканців висловили різку критику, але Трамп налаштований рішуче. Дякую вам за перегляд цього випуску, ваші лайки та коментарі. Найближчі три вівторка прямих ефірів не буде, адже я активно працюю над створенням безкоштовного каталогу корисних контактів для кожного українця в Німеччині. У ньому зібрані перевірені та надійні контакти адвокатів, податкових консультантів, бухгалтерів, фінансових і інвестиційних експертів, а також фахівців з інтеграції, працевлаштування, профорієнтації підлітків і вищої освіти в Німеччині.
Тим, хто пропустив останній стрім на каналі з джоб-коучем Богданою Купчук, раджу знайти час на перегляд. Дізнайтесь багато цікавого із працевлаштування в Німеччині. Зустрінемось наступної п'ятниці у випуску новин. Бувайте!